Всім привіт! Ви на каналі Ворон UA. І нам сьогодні вже аж 3 роки. Представляєте, вже 3 роки ви дивитесь наш канал. І я радий, що ви підписуєтесь, ставите лайки і пишете коментарі. Дуже велике вам дякую. Так, Ворон, що ти тут знімаєш? Ого! Як бачиш, я стільки організував. Та це найкраще, що я бачив в житті. Так, я думаю, ви теж підготувались до сьогоднішнього свята. Я попробую, щоб все було. Так, візьмемо полуничку. Ого. І кусочок піци. Ну, і переходимо до відео. Ну що ж, давайте починаємо. Мурко і Біткоін теж готові. Тому рекомендую починати. Ага, Ворон. Сьогодні я взагалі навіть не знаю, що ми будемо робити. Ми будемо і розказувати вам, і трошки розказувати і про канал, і відповідати на ваші запитання. Оце буде цікаво. Ну, Ворон, ти правду кажеш, що це буде цікаво. І зараз зразу вам, щоб ви не питали, скажу, чому так довго не було відео. Ми готувались, і ми вже тут дуже всього багато зняли класних відео, і ми думали, що ще зняти. Бо минуле відео про річницю ми знімали он це. Давайте його подивимось.
Оскільки війна, у нас от такий патріотичний. Давайте його відкриємо. Смак. Пробуй.
Ну, тут
Оцінити.
цікаво, але відео було дуже коротке, одну хвилину. Дуже коротке, я навіть не встиг його переглянути. Як це ти, Ворон, його не встиг, якщо воно було таке коротке? Заходимо далі на наш канал. І ще були он такі відео, шортс відео. Вони теж досить багато набрали. Он це з Мурком. Воно теж досить багато набрало. Ой.
Давай, Мурко.
Коментарі, от людям сподобалось.
Давай, Мурко.
І переглядів багато, і все інше. І он це відео сподобалось теж. Та що казати, багато відео сподобалось, бо вони були круті. Також у нас тут появилися популярні, бо тут достатньо, і тут популярні. Найпопулярніше відео, воно вже кілька років, так? Це є музика і Мурко, хто не знає. Воно було коротке і просто музика і Мурко, але назбирало найбільше переглядів на каналі. Друге відео теж про Мурка, третє відео Ворон UA пробує українські продукти. Це дуже класне відео, теж обов'язково подивіться. Мені теж, я вже кілька разів його переглядаю. Так, переглядаю. Так, тут у нас ще є відео он це, де ми відповідали на запитання. Теж дуже класне відео. Ну, тут всі вони класні. От навіть про Чорнобиль. Нам теж дуже цікаве, от серйозне відео про Чорнобиль.
Грають, ловити,
Я декілька разів його серйозно переглядаю.
які там були, казали, що там Можна було почути
Тут Друзі, буде страшно, буде страшно, зразу кажу, але дуже цікаво. Я в Чорнобилі ще не бував. А, до речі, ми можемо з вами в майбутньому поїхати в Чорнобиль. І подивитися, от, наприклад, на цю станцію.
навіть літак, який летів в США і навіть Великобританії. Все обладнання привезли в Москву, друзі. Ставте лайк. Потім все обладнання привезли в Москву. А зараз там дісталися лише оголені решітки, які гниють.
Ну, відео дуже класне. Я думаю, що ми в майбутньому, коли закінчиться війна, обов'язково поїдемо з вами в Чорнобиль. Але потрібно ваші лайки, звичайно. Наступне відео про рибку вже дуже старе. До речі, хочу сказати, що рибки в нас вже немає на каналі. Сумна новина. Це сталося ще коли давно, але я вам не хотів казати, бо тоді була свята, там Пасха, і не хотів вам так погано, щоб було вам, але рибки вже більше з нами. Далі. В нас є оце от відео «Закопуємо скарби». Всі питають, коли вже, коли вже, коли вже. Ми тут пообіцяли їх відкопати.
І всім привіт! З вами я, оператор. Спочатку давайте ви
І я вже в минулому відео розказував, що ми їх відкопаємо, і це буде в липні місяці.
вгадував.
Ну, наприкінці липня навіть, тому що ми їх закопали в себе на подвір'ї, щоб ніхто їх не вкрав, ці скарби. І ми їх обов'язково скопаємо, обов'язково. От просто треба дочекатись і все.
Оп, нормально.
І мені цікаво, що з ними буде.
Не буду.
Тобі теж, Ворон?
Коли ми її через рік розкопаємо, тоді і побачимо.
І мені цікаво. Але мене тоді не було. Ворона в цьому відео нема.
Тож
Ну і йдемо до іншого відео. Ще от зовсім недавно зняти відео
ми все одно його збережемо на пам'ять.
про біткоїна.
Біткоін, ну уважніше треба шукати.
Біткоін новий персонаж на нашому каналі.
О, дивіться, тут знайшов таке дуже велике.
Він був в нас давно, ну, мається на увазі, але він в каналі не знімався.
Це ж транспортер.
Тепер він знімається на каналі.
Он біткоін там ще щось знайшов.
І він досить себе непогано показує.
Що ж він знаходить, мене заінтригує.
Буквально недавно ми зняли
Он такий транспортир, ну.
оце відео, і воно дуже класне.
Буде теж. Ну це він ще добре знайшов, ну але
Навіть з простого відео біткоін.
2014 року.
Тут ми познаходили монети рідкісні. Там одна з них була дуже рідкісна. І нам сказали, що ці монети можна продати і на них заробити. Але я не хочу. Ну, я теж не хочу. Краще хай в нас буде пам'ять, ніж на них щось там заробляти.
Ну, це 5 копійок. Сильно не дуже так відрізняється. Ну, треба дивитися на
Он оця, здається, 25 копійок, от вони виявились дуже рідкісними.
гривні, вони більше відрізняються. Більш бувають і рідкісні монети.
Ворон дивиться на ворона.
Ворон нам сказав дивитися на гривні, ну
Добре, подивимося, які в нас ще є відео. Оце, до речі, найперше відео, яке ми робили. Он таке було відео. Теж обов'язково перегляньте. Воно теж. І ще мені подобається відео, як писали пером в давні часи.
На телеканалі Ворон канал.
Тут дійсно багато всякого цікавого, там, пізнавального теж рекомендую переглянути.
Інтернеті.
І ще одне відео. Ще на каналі є таке відео, ми знайшли покинутий гараж. От воно дуже викликає там багато питань. Там дійсно можна задавати питання за питанням.
З вами я, оператор.
Друзі, я вам допоможу.
Тут мало місця і трохи.
Зайдіть, перегорніть телефон, нажміть на опис і подивіться, що тут написано 1 квітня. Тому це все брехня. Он така от пасхалочка тут була. Не знаю, скажіть, напишіть в коментарях, чи ви замічали це, чи ні. Я особисто замічав. Ну, Ворон, ти і так знаєш, а підписники, мені цікаво. Ну, спільноту ми ще не ведемо. Потім ми її будемо вести. Підписників стало майже в 3 рази більше. Ого! Я думаю, що стане в 4 рази більше. Ну,